Матері полонених українських вояків зібралися під Верховною Радою, вимагали пришвидшити пошук та переговори про повернення їхніх синів. Зокрема, вони відстоюють інтереси двадцяти п'яти військовослужбовців та чотирьох цивільних, захоплених терористами. Деякі бранці перебувають в полоні вже більше року. До мітингувальників прийшов представник С Б У, звірив списки, що наразі є в службі, і запевнив, найближчим часом процес пришвидшиться, адже завтра має запрацювати об'єднаний центр звільнення полонених при С Б У. Наразі відомо, що до обміну вже запропонували двадцять три українських бранці, проте хто саме в цьому списку, не розголошують.
Да скільки ж можна? Це мій племінник Бадіченко Славік, Іловайська, Іловайський котел, Іловайська трагедія. вісімнадцять років було, як забрали його в АТО.
Завтра, послезавтра туда выезжают наши переговорщики из разряда, в том числе и волонтерские организации. Большой объем работы проделан, мы собрали всю информацию практически. Есть у нас понимание, кого менять, на кого менять. Сейчас нужно договориться с той стороной, чтобы они были готовы к обмену.
Крім матерів бранців, під Радою сьогодні також мітингували за перерахунок валютних кредитів, звільнення ув'язненого бізнесмена та за проведення виборів на території самопроголошених Д Н Р та Л Н Р винятково за українським законодавством.